Учення книги Мормона мають велику цінність для нас сьогодні, бо ті, хто писав її, знали про проблеми, з якими ми стикнемося. Зокрема, пророк Мормон, який скорочував цей літопис, і зараз ми його маємо як цю книгу, казав про часи, в які ми будемо жити. І ніхто не може сказати, що вони, він має на увазі ці записи, цей літопис, книга Мормона, вони не з'являться, бо вони напевно з'являться, бо Господь сказав це, бо з землі вийдуть вони рукою Господа. Книга Мормона дійсно пролежала в землі багато років, потім Джозеф Сміт її перекладав. І ніхто не зможе зупинити цього. І це станеться в той день, коли будуть говорити, що чудеса більше не відбуваються. І це станеться так, ніби хтось говоритиме з мертвих. І це станеться в той день, коли кров святих волатиме до Господа через таємні змови і діяння темряви. Так, це станеться в той день, коли силу Бога будуть заперечувати, і церкви будуть осквернені і піднесені в гордовитості своїх сердець. Так, саме в той день, коли провідники церков і вчителі підноситимуться в гордовитості своїх сердець, аж до того, що зазіхатимуть на тих, хто належить до їхніх церков. Так, це станеться в той день, коли буде почуто про пожежі і бурі, і тумани з диму в чужих землях, і буде також почуто про війни, чутки воєнні і землетруси в різних місцях. Так, це станеться в той день, коли будуть великі осквернення на лиці землі, будуть убивства і розбій, і брехня, і обмани, і розпуста, і всілякі мерзоти. Коли буде багато таких, які скажуть: роби це або роби те, не має значення, бо Господь захистить таких в останній день. Але горе таким, бо вони перебувають у жовчі гіркоти і в путах беззаконня. Так, це станеться в день, коли буде збудовано церкви, які говоритимуть: приходьте до мене, і за ваші гроші вам буде прощено ваші гріхи. О ви, злочестиві і вперті, і твердошиї люди, чому ви понабудували церков для себе, щоб отримувати користь? Чому ви видозмінили священне слово Бога, щоб принести прокляття на свої душі? Ось дивіться ви на откровення Бога, бо ось час настає в той день, коли все це має здійснитися. Ось Господь показав мені великі і дивовижні речі стосовно того, що має невдовзі відбутися в той день, коли ці речі прийдуть до вас. Ось я звертаюся до вас, нібито ви присутні тут. І все ж вас немає, але знайте, Ісус Христос показав мені вас, і я знаю ваші діла. Тобто давні пророки, зокрема пророк Мормон, він бачив наш час, він розумів і знав, що нас очікує. І саме для цього і були записи зроблені, щоб ми могли з них отримати користь. Також один з керівників церкви про книгу Мормона казав наступне. Книга Мормона була написана Для нашого дня. Нефійці, тобто народ із книги Мормона, ніколи не мали цієї книги, не мали її й ламанійці давніх часів. Ламанійці – це інший народ, який відділився від нефійців, і вони почали сваритися, мати війни і так далі. Вона була, книга Мормона, призначена для нас. Мормон писав приблизно наприкінці існування нефійської цивілізації під натхненням від Бога, який бачить все від початку. Він скоротив літописи, які писалися протягом століть, вибравши історії, промови і події, які були б найкориснішими для нас. Кожен з основних літописців книги Мормона свідчив, що писав для майбутніх поколінь. Якщо вони бачили наші дні і вибрали саме те, що матиме для нас найбільшу цінність, то хіба це не вказує на те, як ми повинні вивчати книгу Мормона? Ми повинні постійно запитувати себе, чому Господь надихнув Мормона або Моронія або Алму включити це у свій літопис? Який урок, що допоможе мені жити сьогодні й у цю добу, я можу засвоїти з цього?